Всім доброго раночку. Сьогоднішній vlog я розпочну, напевно, з невеличких покупок. Зараз я знаходжусь в Т Р Ц Республіка. Мені потрібно знову щось докупити до своєї нової камери, щоб монтувати. Хочу навчитися в новому, новій програмі монтувати, називається вона DaVinci. І щоб скидати файли на комп'ютер, мені потрібно купити до нього шнур Type-C з одної сторони, щоб було, а з іншої ю ес бі, бо, оказується, такого в мене немає. І також мені потрібно ще зайти буде на шопінг в Зару і, напевно, ще в Єву Б'юті купити новий шампунь. Взяла собі ось декілька речей на примірку, тому що ось ці джинси, що зараз на мені, я їх теж брала в Зарі, вони відносилися, в принципі, цілий рік. Супер взагалі, нормально. Тому зараз помірю ще декілька моделей. Звичайно, там немає таких мом, як мені подобається, все більше на широкий кльош, видно, мода така пішла. І взяла ще ось таку курточку в кольорі хакі, теж хочу її поміряти, зараз подивлюсь. Ось як виглядає перша модель, це, до речі, акційні джинси. От те, що мені не подобається, що вони отакі дуже широкі, от спереду. Мене якби збільшують, роблять якусь набагато ширше. Але ззаді при цьому непогано дуже виглядають, симпатично. Ну, не моє, чесно, хоч вони і коштують сімсот гривень. І також я поміряла ще ось таку курточку, в неї дуже гарний колір. Але, на жаль, я думала, що вона буде полегше набагато. Тобто, ну це така, знаєте, осінь, весна, прохолодна. Тобто вона, от я в ній стою, вона дуже тепла, прям дуже. Ну і плюс цей оверсайз крій, я його не сильно люблю. Ну, на мені він якось доволі дивно дивиться, хоча ви напишіть в коментарях, як вам. В принципі, воно непогано. Тут, ну, дуже такий крутий, глибокий капюшон, але ж я кажу, якщо брати її ось, наприклад, уже на весну, то я вважаю, що вона затепла. Це така, знаєте, осінь. Я навіть, навіть би сказала, що це єврозима куртка. Нічого я собі, на жаль, не обрала, напевно, через те, що зараз в Zara іде великий розпродаж, там, ну, доволі такий хаос в речах, там постійно працівники щось поправляють, і вже буду чекати тоді нову весняну колекцію, тоді знову сюди повернуся. Прийшла собі за шампунем, тому що недавно я брала ось такий із серії Schwarzkopf, і він мені, на жаль, не підійшов, тому що він доволі такий, ну, я вважаю, агресивний, можливо, тут склад, тому що мені він сильно пересушив шкіру голови, і не тільки мені, тому що я і мамі його купувала, і зараз я буду щось тоді собі інше підбирати. До цього в мене був Matrix професійний, і він був, напевно, краще. Зараз подивлюсь, скільки він коштує, бо він, напевно, В два рази має бути дорожчим, ніж оцей від Schwarzkopf. На жаль, він мені не підійшов. Також я підійшла до свого улюбленого стенду ен ікс Professional Makeup. Це косметика по середній ціні, по, ну, і ціна якість. Тут є дуже непогані позиції. Я дуже люблю ось цю підводку Epi Ink Liner їхня, вона реально стійка і тут дуже зручна щіточка у них іде. Також ось ці олівці для брів, теж можете звернути на них увагу. Я ось користуюся ось цим тауп для губ, він мені дуже подобається. І також раніше моїми фаворитами були ось ці олівці від ен ікс, ну, звичайної серії, але, на жаль, вони змінили формулу і зараз мій улюблений відтінок Nude Beige, який в мене залишився як золото вдома. І я його економлю постійно. На жаль, змінили формулу, інші відтінки, і зараз я шукаю аналоги, ніяк не можу знайти. Отже, купила я своє Type-C до комп'ютера, взяла ось такий мені виробник порадив, консультант. Надію, що підійде. З одної сторони у нас тут іде ю ес бі, а з іншої сторони ось цей Type-C. Хочу вам ще дещо, до речі, розповісти. Я тільки щойно була в магазині Єва Б'юті, і в мене була якась дуже дивна ситуація з консультантом. Я з таким стикаюсь вперше. Я, в принципі, раніше все завжди знімала, ну, на свій телефон, і наче ніяких претензій ніколи не було. А тут я прийшла з камерою, вона ж маленька, і вона, ну, вона до мене підійшла і каже мені така, на що це я знімаю, що це за камера. Я кажу, та просто знімаю влоги для YouTube. Кажу, людям наче цікаво все, що я їм розповідаю там і так далі. І вона почала, а ви ж мене не знімаєте? Я кажу, та ні, я не знімаю людей, якщо вони цього не хочуть, тим більше, ну, в мене немає такого контенту, що я когось там, ну, втиху знімаю, там перевіряю їхню консультацію, для чого це. Ну, для цього просто є у них, я думаю, більш за все таємні покупці, і може вона із-за цього так побоялася. Ну, я можу сказати одне, що консультанти в них, ну, так собі, звісно, розбираються, тому що я собі обирала шампунь. Ось такий мені порадили шампунь, я його взяла, попробую для об'єму, бо в мене дуже тонке волосся. Але перед цим я думала, що я все-таки візьму цей Matrix, але Matrix щось доволі так сильно подорожчав, вже коштує майже п'ятсот гривень, хоча ще недавно він коштував десь в районі триста тридцять — триста п'ятдесят гривень. Ну і мені ж кажу, що дуже підходив цей шампунь, але зараз він дорожчав, і вона мені запропонувала біолаш. Я, напевно, вам ось тут прикріплю його, як він виглядає. Але, на жаль, для мого тонкого волосся він взагалі не годиться, цей шампунь, тому що там іде дуже великий комплекс натуральних масел. Для мого тонкого волосся він буде важкий. Я знаю за це, тому що я пробувала цей біолаш, я колись працювала в Лореалі, тому я за це все знаю. Я знаю про Matrix, я знаю про Н І X, я знаю про Люкс, їхні Сен-Лоран і так далі, тому що я працювала з їхньою продукцією і плюс-мінус, знаєте, трішечки якби розбираюся. І я їй кажу, що мені цей не підійде, і вона каже, ну та, та, напевно, вам не підійде. Я така думаю, в сенсі, а навіщо ти мені це радиш, якщо воно мені не підійде? І зразу ти так задумуєшся, що консультантам, знаєте, аби тільки продати, ну трішки я розчарувалася. Я в реалі вже не працюю більше трьох років, щоб ви розуміли, навіть чотири вже буде, і я більше знаю про цю продукцію, ніж їхні консультанти. І ще я вам покажу один із косметичних продуктів, який я дуже люблю. Це ось такий від бренду ен і ікс, їх клей для брів. Він дуже класно фіксує, без цього білого нальоту. Я його вже не вперше купую, мені вони і надсилали, і з кольором у мене, до речі, є у відтінку тауп, до цього я користувалась, но, на жаль, його не було, тому я вирішила взяти собі ось такий. Дуже класна штучка, маленька, поміщається в сумочку і на дуже довго вистачає. І ціна десь в районі там трьохсот гривень, теж плюс. Сьогодні всім привіт, вже наступив новий день. Я прийшла на манікюр, буду робити ось, переробляти свої обрубки. До речі, мене дуже багато питали, що це за лак. Це, до речі, він там називається якось кошачий глаз, але він настільки яскравий, що мені вже набрид, я, напевно, щось ніжне перероблю. І ще хочу розповісти одну ситуацію. От вона з цією камерою дуже дивні якісь ситуації відбуваються. Вчора я загубила мікрофон, думала, що я вже його не знайду. Думала, що я його викинула, я перерила всю квартиру, все шукала, я його так і навіть не знайшла. І знаєте, де він був? На моїй оцій чорній кофтинці. І знаєте, що саме головне? Лишатися при цьому жінкою і звинуватити всіх навколо. Навіть мій чоловік трошки відгріб, але нічого. Отже, я тільки що вийшла від своєї Олічки, вона мені зробила просто неймовірно ніжний, красивий манікюр, тому що до цього в мене був такий, як ви бачили, дуже яскравий. І зараз я, напевно, піду, схожу на нову пошту, тому що там в мене сталася якась знову дивна ситуація. Я відправляла там посилку собі в поштомат в комірку, але, на жаль, чомусь вона не прийшла. Сказали, чогось вона не помістилася, хоча, наче дивлюся по параметрам, та все, ну, там все нормально по параметрам. А вони мені відправили на найближче відділення, тому я зараз піду її забирати і дивитися, що там.
Щоб ви розуміли, я в той день на новій пошті так і не змогла забрати свою посилку.
Це трошки дивно, тому що посилка по Києву мене вже десь ганяла цілий день, і її так і не довезли. Тобто я молодець, що я її не чекала все-таки до шостої години вечора, а прийшла на наступний день, тому що я б дарма потратила свій час. Розкажу вам причину, чому мене це все бісить, тому що я контент завжди на Ютубі планую, тобто він мене постійно має виходити в неділю о дванадцятій годині, і для цього мені зарані потрібно його хоча б відзняти обов'язково, і також на монтаж, і щоб зробити обкладинку, так як я все самостійно роблю, у мене зараз немає ніякої команди, ніякої допомоги, я все роблю сама, тому що в мене якби мінімальний бюджет, я не можу собі поки що дозволити якогось там працівника, який би мені, знаєте, це все допомагав. Тому я це все роблю сама. І так як я стрілець, коли порушуються, знаєте, ось такі терміни, мене це дуже сильно бісить, я тоді злюся, до мене краще хай в ті дні тоді ніхто не підходить, тому що я ненавиджу, коли все йде не по плану, але зараз я вам покажу, що я все-таки чекала, що я отримала і що буде найближчим часом, і те, що ви, напевно, все-таки раніше побачите, ніж вийде ось цей влог.
Найближчим часом у мене буде огляд на ось таку їжу, дегідрована вона називається, тобто вона в такому підсушеному вигляді, і її потрібно там залити просто буде кип'ятком. По типу щось таке подібне в дитинстві ми їли мівіну, колись запарювали постійно. Я думаю, що ну, частенько хто ходив в школу, щоб перекусити, чи коли вдома там, знаєте, не було що поїсти, або щось там батьки готували таке, що нам не подобалось, ми тишком-нишком їли ось цю мівіну. А це якби їжа все-таки розвивається, щось створюють нове, і вже в нас дегідрована їжа, навіть є борщ український, те, що для мене дивно, я такого не пробувала, мені буде цікаво спробувати, наскільки можна це відродити, да, якщо воно в сухому вигляді, в сухому вигляді, до прикладу. Також я взяла картопляне пюре, локшину з куркою. Ну, це щось буде подібне на мівіну, тільки, напевно, трішки краще. Я думаю, там буде по якості локшина краще. Також те, що я ще теж не пробувала, це бограч. Це така западенська страва, вона має бути така більш пікантна і гостра, те, що я, як завжди, обожнюю. І також грибна юшка, теж таке, що буде максимально легке. І те, що я вже пробувала, це ось такі гризлики. Ви їх теж побачите на відео. От що мені сподобалося, що вони як оці картопляні чіпси, тільки м'ясні, прям аж хрустять. Ну, мені дуже сподобалось. І я вам скажу, що тут доволі дуже класний склад, він майже натуральний, тобто тут нічого такого немає. Тут тільки єдине, що йде сіль нітратна, але нічого страшного в ній немає, якщо вона в розумних дозах, тому що це йде більше як консервант, щоб вони могли якби зберігатися.
І також мені ще надіслали те, що мені дуже цікаво, це ось такі батончики, вони теж мають бути натуральні, тобто тут, наскільки знаю, тут цукру не повинно бути, замість цукру тут має бути мед. Потрібно, знаєте, відвикати вже трішки від марсів, від снікерсу і щось переходити на ось таке легше, вважаю. Всім добрий ранок! Сьогодні у нас понеділок, день складний. Я рано проснулася, ви можете побачити це все на моєму обличчі, по моїй зачісці. Я лише встигла сьогодні помити голову. Сьогодні в мене якби має бути просто вихідний день, тому я покажу, що я роблю в свій вихідний день. Він не прям в мене такий напряжний, там він стосується цілком суто моєї контент-роботи, але покажу я вам, що я буду сьогодні снідати. Щоб не витрачати мільйон часу на приготування, сьогодні я буду їсти ось таку гранолу. Вона має бути трішки така солодкувата. Заправляю я це все ось таким йогуртом Активія, тому що, на жаль, з молоком я не можу його їсти, мене організм не приймає лактозу. Я зараз помаленьку привчаю себе хоча б якесь рослинне молоко вживати, ось таке кокосове, кокосове, я його додаю собі в каву, щоб не додавати цукру, тому що, ну, я не можу пити каву, наприклад, з іншим молоком, або коли воно лише гаряче, тому що організм не сприймає лактозу і мені стає якось трошки, знаєте, так, не дуже добре. Тому сьогодні я, напевно, покажу, як я підбираю свій контент, для чого мені взагалі YouTube, як я все аналізую, все покажу, все, бо тому, тому що я, ну, ні в що не вкладаюся, ні в який маркетинг, я все розкручуюся своїми силами, тому зараз я вам все це покажу на телевізорі, як я підбираю собі теми, що я думаю собі знімати, що я шукаю в Ютубі і так далі. Отже, ми перейшли на головну сторінку мого Ютубу. Я завжди дивлюся обов'язково стрічку, що в рекомендаціях. Зараз, як бачите, щось рекомендує мені від футболу, тому що мій чоловік постійно щось дивиться про футбол. Також я завжди дивлюся, ось це на музику випадково зайшла, які теми зараз актуальні. От зараз, бачите, зараз всі дуже сильно обговорюють Євробачення тему, бо скоро вже нацвідбір, я теж дуже велика нац... нацвідбору, завжди його дивлюся.
І фанатію, напевно, в цьому році я буду за Машу Кондратенко вболівати, ну, тому що, якби, таких сильних конкурентів в цьому році, на жаль, немає. Також я дивлюся ось на, обов'язково на назви, тобто як люди підписують свої відео. Можливо, звертаю на якісь більш провокативні назви, потім обов'язково я звертаю, ось я вчуся зараз знімати влоги свої перші запускати, тому я теж дивлюся, ну, якби своїх колег, можна сказати, чи конкурентів, кому як зручніше, аналізую, дивлюся, що вони знімають, що вони показують, тому що, щоб потім і мені було знати, що знімати, і із-за цього я, наприклад, там щось відкриваю і ось так от аналізую.
Вчора, щоб ви розуміли, я навіть навчилася нарешті виставляти правильно пісні, додавати у відео в YouTube, які, наприклад, не мають якісь, знаєте, таких авторських прав, але ними можна користуватися. Бо до цього я думала, якщо немає ніяких якби авторських прав, тому цю пісню можна спокійно використовувати, але ні, автори хочуть, щоб їх обов'язково відмічали, там вони навіть описують оцих все відео, все розповідають. І я нарешті до цього дійшла, тому що мені завжди накладав YouTube якісь там санкції, тобто не давав мені монетизувати свої відео, тому я нарешті дійшла до цього і, бачите, я, напевно, скоро вже зможу курси продавати, тому що я веду свій YouTube не так давно, але я вже стільки помилок пройшла, я на цьому вчуся всьому сама, це мій такий досвід, тому що раніше я відео виставляла лише в TikTok і в Інстаграмі, там, ну, все геть по-іншому, тут, напевно, це, я вважаю, одна із таких, знаєте, найстрогіших платформ.
Тепер я, напевно, вам трішки більше покажу свого закулісся, як я готуюсь до зйомок, що я використовую в макіяжі. До речі, я дуже працюю над своїм макіяжем. Я стараюся його максимально зробити ідеально, щоб потім, ну, на відео нічого, якби, як то кажуть, не фотошопити. І зараз покажу всі свої фаворити. Я ось нанесла уже тон, контурінг, один із найкращих, який дуже легко розташовується. Зараз покажу, як це все виглядає. Трішки мій хаос, все в мене лежить в ось такій косметичці, тут все понятно, і пензлики, і все. У мене завжди такий, знаєте, творчий хаос. Зараз у мене нанесений ось такий тон Estee Lauder. Я його дуже сильно люблю, дуже довго вже ним користуюся. У них, якщо чесно, одні з найкращих тонів, які я пробувала. Він і матує, ну тільки не повністю, у нього такий фініш більш сатиновий, і він реально дуже добре тримається. Нюансом, новинкою, зараз я розвернусь, напевно, щоб було краще видно, це ось такий консилер від Armani.
Дуже класно він теж зволожує, не підкреслює морщинки, ну, не западає. Хоча в мене, якщо чесно, трішки він западає, я не знаю, я використовую будь-який консилер і все одно є така ситуація. Але він дуже гарно виглядає на шкірі, він прям як блюрить. Ну, я в захваті, дуже класний. Я тепер думаю, можливо, ще тон варто спробувати. Ну, дуже цікаво. Зараз я вам, до речі, це все покажу на відео теж, як він буде виглядати. Я фіксую ось все ось такою професійною пудрою Make Up For Ever, вона матує і блюрить. Теж, в принципі, дуже хороша. Вона подібна десь до Huda Beauty, тільки вона менш матує. Я вважаю, такий в неї фініш більш сатиновий. І якщо порівнювати контуринг і рум'яна, те, що теж обов'язково, у мене є ось такий від By Mario. Ну, я думаю, ви розумієте, що він у мене в фаворитах, тому що <laughs> тут вже майже нічого немає. Зараз, якщо вийде, я розпакую. Ось, я його просто використала до дири. Тобто тут залишилось буквально трішки, і я вже замовила рідкий контуринг від Селени Гомес. Та він, мабуть, в такому доволі холодному кольорі, хоча зараз блогери щось пишуть, що він доволі теплуватий. Ну, в принципі, мені теплуваті теж підходять, вони на мене, на мені дуже живо виглядають, тому побачу, я вам, напевно, обов'язково покажу. І якщо говорити про рум'яна, то рум'яна ось такі я використовую від пі ес. На них були дуже непогані відгуки, але я скажу тільки одне, що ну, я з макіяжем вже дуже давно працюю і знаю дуже багато про нього все. Я б не сказала, що по відгукам він дуже легко розташовується, тобто ну, його потрібно трішки розігрівати, і тоді він не лягає п'ятнами. А так, в принципі, непоганий. У мене дуже такий холодний відтінок, дуже схожий на ось цей популярний від Dior. Я, напевно, його ось тут прикріплю. Що цікаве в цьому консилері, я можу скажу, я покажу вам зараз аплікатор. Цей, до речі, аплікатор, він дуже такий непоганий, у нього дуже така зручна форма у вигляді капельки. Але що є цікавого про цей консилер, я можу сказати, що з ним потрібно бути дуже обережним, тому що він, ну, якщо переборщить, то він справді може ось провалюватись. Але те, що він робить, то це просто якісь чудеса. Я наношу його завжди ось сюди, де в мене на найбільший синячок. І ось сюди трішки, бо тут теж у мене є такі венки дуже помітні, їх прям дуже добре видно. І наношу також ось сюди, на цю сторону. І сюди, щоб перекрити те, що потрібно. Сюди, ось в ось ці частини, я ніколи не наношу консилер, тому що частіше всього я тоді перебарщую і все. Воно прям так дуже тоді помітно, що його дуже багато. І розтушовувати я все буду ось таким спонжиком. Він же в мене такий забруднуватий, заношений. Це, до речі, від Золоташко я купувала. В принципі, він дуже м'ягенький, схожий на ось цей Beauty Blender. Мені дуже подобається. І я його ось так от починаю трошки розподіляти.
Напевно, я ближче підійду, покажу вам до після. Ось тут уже перекрила, бачите, ця зона вже стала така набагато світліша. Він взагалі так якось дуже гарно відшліфовує, ну мені дуже подобається, як потім це виглядає в кадрі, він так як витягує трішки, підфотошоплює, ну дуже гарно. Я дуже перепрошую, у мене тут відбувається ремонт, тому буде трошки візуальний шум. Я зарані вибачаюсь. І давайте я оформлю другу сторону. Раніше я користувалася, у мене був Нарс, але він із-за того, що був матовий, то він мені трошки пересушував ось цю зону під очима. Якщо у вас такий доволі смуглявий відтінок шкіри, то я рекомендую ось такий п'ятий відтінок. Там, до речі, ці всі консилери від Armani потрібно тестувати, тому що там дуже така велика проблема з відтінками. Там, ну, світлий колір, він прям дуже світлий. Тобто, ну, ви розумієте, я не прям сильно така, ну, засмагла, ну, у мене така є засмага, засмага легка, але не прям така суттєва. І я користуюся аж п'ятим кольором. Далі я покажу ось свій must-have, це ось ця пудра від Make Up For Ever. Вона просто вау. В чому плані, по-перше, тут іде відразу ось така пуховочка. Вона йшла відразу в наборі. Часто дуже, наприклад, я знаю Makeup by Mario, там на, на рахунок Huda Beauty не знаю, до речі, чи там йде пуховка в подарунок, але я знаю, що в багатьох, ну, її потрібно купувати. І вона ще й коштує при цьому десь п'ятнадцять-двадцять доларів, що для мене, ну, взагалі шок за таку фігнюшку віддавати такі бешені гроші, знаєте, як то кажуть. Далі ще я покажу, що тут дуже зручна упаковка, вона закрита, тобто, ну, мінус завжди розсипної пудри в тому, що якщо її носити в сумочці, вона може розсипатися просто. Ну, вона така дуже дрібного помолу і вона легко розсипається, якщо є якась така, знаєте, щілина, і звідти дуже добре випадає. Тут просто дуже класно і можна регулювати кількість ось використання. Тут є ось такі. Я завжди відкриваю її не повністю, а десь наполовину, і мені дуже зручно із-за цього її набрати. І я все висипаю на кришечку, стільки, скільки мені потрібно. Що класно в цій пудрі, що вона не повністю матує, а тільки трішки злегка. І дуже гарно блюрить. Це теж вважаю для зйомки дуже класно. Коли якесь професійне освітлення, то вона дуже гарно підфотошоплює обличчя. І тоді не потрібно ніяких там фільтрів. Я, ну, в Ютубі майже нічого не накладаю, там ніякого фотошопа. І я ось так ось набираю її з кришечки, потім обов'язково трішки об ладоньку, щоб там залишки, і тоді починаю ось припудрювати. Я буду сюди трошки дивитися в своє зеркало, щоб бачити.
Боже, як вона гарно матує, я просто, ну, в захваті, дуже класна пудра. Я не знаю, і вона чогось в нас в Україні не сильно дуже популярна, в нас дуже хуту там рекламують, потім цю від Fenty Ріани. Теж її дуже, я теж її дуже думала брати, але там не було якраз ось цієї пуховки, її треба окремо купувати. А ця дуже класна, як вона зашліфовує. Це просто круто. Я взяла її, була Чорна п'ятниця, я її взяла по хорошій знижці. От, до речі, в Make Up For Ever дуже непогані продукти. Ось дивіться, ось тут уже у нас пудра. Дивіться, як все гарно зашліфовано, заблюрено. Боже, я прям дуже в захваті. І ось тут, бачите, як мене обличчя прям переливається. Ну, просто я, я в захваті від цієї пудри, вона реально дуже крута, я її рекомендую. І ще, що тут дуже класно, що тут така велика банка, я не знаю, наскільки мені її вистачить, напевно, більше року точно. Хоча я макіяж роблю, ну, частенько, декілька разів на тиждень, тому що в мене постійно зйомки, і мені, я думаю, її точно на дуже довго вистачить, бо до цього в мене була Шарлотта, і вона мене якось, ну, знаєте, дуже швидко закінчилася. Ось дивіться, який об'єм. Колір у мене для смуглої шкіри, з такої злегка під, підзагорілий два і один, кому буде цікаво. Ось такий мій рекомендаціон. І ось такий кінцевий макіяж у мене вийшов, покажу вам його ближче. Мені дуже подобається, дуже так натуральненько і дуже красиво в кадрі, вважаю. Сьогодні я, знаєте, що буду вам показувати? Я буду робити повторно огляд на доставку Осама Суші, тільки це буде в нас не звичайні там бюджетні роли, а роли з преміум сегменту, тому що недавно сиділи з друзями, замовляли їх, пробували, і вони мене звичайно вразили. І тепер я думаю, що я точно маю це вам теж показати. І цікаво, чи повторно вони відправлять знову такі хороші позиції. На цій останній ноті я буду завершувати свій влог. Я дуже дякую, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково лишайтеся зі мною, буде далі тільки цікавіше.